Пішли собі.
Нет, нет, нет.
Ви, напевно, напевно, знаєш,
Не, на другой. Знаю, конечно. Давай, я набираю.
Хозяин скромный мальчик.
Шановні колеги, ми новий рік починаємо з дуже приємної новини. новини. Сьогодні ми відкриваємо разом з Сергієм Миколайовичем після реконструкції за ці три роки третє відділення. Якби там не були тяжкі фінансові кризи, наші політичні перипетії. Але коли ми поставили питання, що нам треба реконструювати це відділення, одне із самих важких і дуже відповідальних відділення, відділення кардіореанімації, ми просили у Сергія Миколайовича і всіх наших депутатів ремонтувати кардіореанімацію і лабораторне відділення. Ми просили сюди п'ятсот тисяч і туди триста тисяч. Я пам'ятаю, як тепер Сергій Миколайович каже, давайте не будемо ми на дві здебки щось зробити, якщо робимо, то робимо одно. Хвала Богу, з тих прошених п'ятсот нам виділив Сергій Миколайович дев'ятсот тисяч, і хвала Богу, і хвала Богу, сьогодні ми маємо змогу, і ми маємо змогу показати вам, в яких умовах наші лікарі будуть надавати першу медичну допомогу гостру серцеву патологію, і в яких, скажімо, шикарних європейських умовах наші хворі будуть отримати цю допомогу. За то ми дуже вдячні, Сергій Миколайович, вам від колективу, від всіх наших працівників, від тих пацієнтів, які лежали, які лежать зараз, з якими ви зараз пообщаєтеся, і з тими пацієнтами, які будуть лежати, подякувати вам, привітати вам з Новим роком і дай Бог сили і здоров'я видержати то все, що згрузилося на ваші плечі, і щоб ми могли кожен рік робити таку реконструкцію.
Дякую. Ну, шановні, я всіх вітаю. Насамперед з тим, що тут є присутні серед вас, ну, без прізвища будемо, які дуже іронічно ще під час передвиборчої на мера говорили, та ну, які тут пакети замінять, тут уже не один таке говорив, ну так ті говорили, але не одного одного не поміняли. Значить, ви сто відсотків маєте по всім медичним закладам міста, це вісімнадцять закладів, ну, інституцій. Так, ви маєте опалення, і це все йде під кризу, під кризу, під, під соплі, страждання. У нас саме більше вкладення на душу населення, щоб ви знали. Більше, ніж в Донецьку і ніж в Києві. На душу населення вкладено гроші. І це завдяки не тільки бюджету, який виконується у нас, а й завдяки тому, що ми коли бюджету заробляємо, і завдання обласної адміністрації, безумовно, не дати нам це заробити. Я, звісно, сподіваюся, що ця ситуація зміниться і в уряді будуть від прем'єра не тридцять відсотків керівництва, а будуть всі сто відсотків, буде більш динамічна і позитивна співпраця з урядом, тому що її фактично немає. Там і роздирають, руки, які не крали, керують проти України на користь сім'ї своїй. І виходить так, що місто Ужгород за чотири роки центральна влада взагалі не побачила.
Це Київська, що стосується обласної, щоб ви зрозуміли, все, що, значить, значить, їм вдалося, це не дати збудувати там аквапарки, торговий центр, не дати якусь землю продати, щоб заробити додаткові кошти. Значить, і щороку все більше і більше забираються кошти. Ну, для порівняння просто можу сказати, що так, процвітаючи Мукачево за рік прошлий, значить, дотувалося сто сорок мільйонів, подарувалося. Де вони, до речі, не видно, тому що це фактично пів Мукачева можна відбудувати. А від Ужгорода забрали вісімнадцять мільйонів. Отак керується областю. Ми не плачемо. Ми не плачемо, ми завжди кажемо, що саме, значить, щасливе для нас, ужгородців, це щоб нас не бачили, не замічали. Ми завжди знайдемо спільну мову і з бізнесом, і з гуманітарною сферою, і ви в колективі знайдете, значить, спільну мову. Тому я вам всім дякую, так що тут, хто був з іронією, мав, має признати, значить, тут кожної шутки є доля шутки, пошутила Ратушняк, ну, я вийшла. А тут, дивіться, ну лавка не годиться, де Хімінець, Володя, де Олексій, і депутатського, это надо мягкую часть делать, ну, смотрите, уже пресс-центр у журналистов мягкая часть, мягкие сиденья.
Ми зараз пройдемося.
Ну, то и тут надо что-то такое поприличнее.
Ми там нас чекає велика аудиторія, ми пройдемося зараз відділення.
Все одно, так ми все рівно, значить, все рівно це приємно. Треба не скиглити, не, не плакати. Криза, так, в всьому світі воно вдарилося, тому що дуже багато віддрукували одна бригада в Америці цих доларів. Вийшло, що їх трошки більше, як що, газетного папіру, і вийшла, вийшла криза. Вийдемо із цього. Ну, пережили ми соціалізм, майже комунізм, переживемо і таку скруту, ну, що на мене переможні, тим більше закарпатці. Поїхали, давайте.
Якщо можна
Ви знаєте, наскільки високопрофесійні люди, наскільки порядні люди, що люди хочуть до них іти, бо я, я спілкуюся з людьми і чую це. Але на цей раз хочу казати, я приємно вражена, бо до цих людей, до цього прекрасного людства тут додалося ще чудові умови. І ви знаєте, воно додає бажання виздоровлювати, воно додає то трошечки холодні, бо в мене тиск низький.
Ми руки не, кол- не, не колоні руки, руки не
Але
Сергій Миколаївич, мусимо себе виправити, піднімемо тиск, піднімемо тиск.
Та тиск ви знаєте, що піднімається.
над цим вже працюю, над цим вже працюю.
Не, просто сказати, Юлія Володимирівна, ви бачите, не дились ти, не копійка, все одно зробились. Добре.
Ми в гірших готелях інколи ночуємо.
Виздоровлюйте.
Постараємося.
Да.
Ми пішли на
Здоров'ячка вам.
Ну,
Багатьом ставати на ноги, в тому числі мене, підняв. Вже сім років лікують мене.
Ви кого маєте на увазі?
Олександр Анатолійович.
Ага.
Це він голова села нашого, знаєте, у нас блат.
Я знаю, то то надо. Вітаю вас, добрий день.
Ми рік так відремонтували.
Ну.
То головному врачу треба надіятися, що коли підйом піде, піде, то ще більше будуть робити.
Ні, тут весь колектив хороший, і від головної
Суботу. Ми говорили з Шатровим, Шатров, Олександр Олександрович, він каже: Іванович, мені хоча б дати сто п'ятдесят тисяч, я зроблю цю бойлерну, бойлерну. Тобто оця подача гарячої води подається, ми, ми з котла маємо подачу до сімдесят п'ять. Ну коли вона подається на бойлерну, ми наверх ми ледве тягнемо сорок два, розумієте? Якщо у нас да, Да.
шістдесят вертає назад.
І перша гаряча вода йде у нас на восьмий етаж, операційна реанімація, і поки вона йде до, донизу, вона оставає. Нам треба просто цю бойлерну зробити, бо бойлерна осталася ще стара з тих старих времен.
То зараз концентруватися на цьому.
Лише на бойлерну.
Знову таки настроїмося так.
Бойлерна має двадцять
Не разбрызгиваем сто тысяч на десять больниц.
І нічого не вікна так, що то була фантазія. Виходило. Слава Богу, у нас зараз ні продува ніякого немає.
Ну, на то, що вже є і це, або продути, або дати більше насос на обратку. Ставиться на обратку, щоб не було гринфос. Більше... Да, я біжу.
Нехай виключать всі мобілки, добре?
А наші людей стільки зібрали?
Вони є тут, там не хочеться зустріти.